Добрий ранок. Слава Господу! Раді бачити один одного і знову зібратися в Домі Божому для того, щоб і нам славити Господа. Славити Господа – це радісне заняття святих. Грішники не будуть це робити, тому що вони не признають велич Господа. І в цей ранок я хотів би привітати всіх, хто прийшов сьогодні для поклоніння Господу, а також вітання всім тим, хто приєднується онлайн до нашого служіння, нашим друзям, які є далеко від нас, а також, звісно, вітання Сігулову з Алінсоса, нашому старому брату, товаришу і другу. І вітання також шведській місії Вінден, їхнім працівникам, а також ми передаємо вітання працівникам норвежської місії ТХК. Дякуємо Господу за всіх вас. Незважаючи, що на відстань, ви є з нами і підтримуєте нас. Чому взагалі люди приходять до храму? Колись приходили і в наш час. Чому єфіоплянин приїжджав здалеку, з Ефіопії у Єрусалим? І чому ми приходимо в Дім Божий? Я думаю, що відповідь однозначна. Це одна та, щоб для поклоніння і прослави Господа. І ми це робимо і будемо робити до самого пришестя Господа. І тому що так нас навчає Слово Господнє. Ми іноді дуже багато часу придаємо на, знаєте, вченню. Може, це добре і правильно, але коли ми звертаємо увагу на зразок Першоапостольської церкви, описаний в дії святих апостолів, ми бачимо, що Дух Святий, Дух Божий, зійшов в момент, коли народ Божий поклонявся Господу в день П'ятидесятниці. Це була велика переміна від Старого Заповіту до Нового. Дух Святий зійшов на землю, і з тих пір він працює серед церкви, серед всіх вірних Господу людей. І ми знаємо, що народ Божий поклонявся Господу і дякував Господу в цей великий славний день П'ятдесятниці. Наша душа і наш дух, вони створені для того, щоб поклонятися своєму Творцю. І ніяке інше творіння не має цього розуміння. Це у нас є від самого Господа, воно закладено у нас шукати поклоніння Богу, славити Його, надіятись на Нього. І прославляти Господа – це є радісне заняття святих. Тих, що на небі, і тих, що на землі. Ті, що на небі, вони також прославляють Господа, і ми на землі також. Це те, що ми будемо робити в наступні хвилини нашого богослужіння. Ми будемо славити Господа.
Чому можна навчитися у біблійного персонажа Давида? Незважаючи на всі випробування, що випали на долю Давида, він продовжував оспівати Господа і проявляти радість в житті. Як віруючі люди, християни, ми повинні завжди це робити. Псалом 145, перший, другий вірш. «Я буду величати Тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки, щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні». Це те, для чого Господь призиває кожного з нас. І ще одне місце Писання я хотів нагадати нам. Книга Об'явлення, 11 розділ, перший вірш. Тут Івану, який був там на тому острові, було таке відкриття дано. «І дано мені тростину, подібну до жезла, і сказано: встань і зміряй Божий храм, і жертовник, і тих, хто поклоняється в ньому». Чому знадобилось вимірювання цього храму і порахувати цих всіх, хто поклонявся Господу? Це для того, щоб підкреслити, що храм, він належить Богу. І тому що за мірами якби підтверджується власність. І тому Івану також було поручено порахувати тих, хто поклоняється Богу. Господь цінує не тільки храм, але й тих, хто у ньому поклоняється, приходить тут для поклоніння. Ми також є цінні в очах Божих, тому що ми прийшли, щоб прославити Господа. Тому нехай прославляється Господь в нашому поклонінні, яке буде перед початком нашого служіння. І наша молитва до Господа. Господи, Ти цар царів і Бог богів, і Господь господствуючих. Перед Тобою схилиться всяке коліно небесних, земних і преісподніх, і всякий язик буде сповідувати, що Господь Ісус славу Бога Отця. Ми вклоняємося Тобі, Господи, і ми превозносимо Твоє святе ім'я, бо Ти є цар правди, Ти є цар миру, Ти є цар слави, Господь. Нема подібного до Тебе, Ти великий Господь, і ім'я Твоє велике могутністю. Ми дякуємо Тобі, Господи, і благословляємо Тебе в ім'я Господа Ісуса. Амінь.